Слава Україні! Впродовж цього тижня у цій порі я інформуватиму вас про найактуальніші події. Російські ракети знову прилетіли в Запорізьку область. Під вогнем також Донеччина і Дніпропетровщина. У звільненому Лимані тривають стабілізаційні заходи. Також на Харківщині в одному із деокупованих сіл виявили чергову катівню. А чехи зібрали понад мільйон євро на модернізований танк для української армії. Більше у дайджесті. Вихідними українські війська звільнили від окупантів Лиман, і це дозволить здійснювати вогняний контроль над важливими ділянками фронту, які ворог використовував для спроб наступу, зокрема на Слов'янськ, повідомив речник Нацгвардії. Наразі у місті тривають стабілізаційні заходи, аби воно було безпечним. Документують правоохоронці воєнні злочини і у Кам'янці Ізюмського району. Саме тут відбувались запеклі бої. У підвалах будинків просто серед лахміття лежать тіла вбитих місцевих мешканців. Раніше квітуче село стало абсолютно непридатним для життя.
Знищені всі будинки, будівлі. Абсолютно стало непридатним для життя. Взагалі відсутні місцеві мешканці.
Тим часом в селі Піски-Радьківські на Харківщині виявили ще одну катівню, яку влаштували російські вбивці. Людей залякували, били та знущалися.
В таких умовах утримувались громадяни даного села військовими Російської Федерації. Військові Російської Федерації заходили в село, займали хати місцевих мешканців, їх виганяли, проживали ось так. На дверях лише залишали потім після себе отакі, раз так називаємо, розтяжки.
Українські ж військові натомість залишають синьо-жовті прапори, звільняючи наші землі. Так стяг замайорів над селищем Миролюбівка на Херсонщині. Також Зе Ес У відвоювали Борову на Харківщині.
Нарешті це Україна! Слава Україні!
Правоохоронці викрили на Харківщині ЕЛЕНЕРівця, а також місцевого мешканця, який переховував його, надав солдату свій дім і одяг. А організатори референдуму порахували голоси за приєднання до Росії навіть тих українців, які виїхали з окупованих територій. Про це свідчить нове перехоплення ес бе у.
Ну вот, ну типа, там даже предлагали Херсонской области купить «Ладу Гранту» или что-то такое, чтобы они проголосовали за, ну типа, за Россию. Я такая, чё? А я наивная думала, реально они согласны все.
З ракетної атаки розпочався ранок у Дніпропетровській області. З градів та важкої артилерії вдарили по трьох районах. У Запоріжжі прилетіло в два заклади освіти і медзаклад. Постраждав чоловік. На Донеччині поцілили і зруйнували гуртожиток. За попередньою інформацією, під завалами є людина. У Краматорську влучили у підприємство. Тим часом українські захисники Нацгвардії влучили в елітний російський підрозділ на Донеччині. А спецпідрозділ «Альфа» знищив ворожий гелікоптер Ка п'ятдесят два на Запорізькому напрямку. Чехи купили для зе ес у модернізований танк, зібрали понад мільйон євро. Ще один спосіб допомогти країні в час війни. Від сьогодні у додатку «Дія» можна придбати військові облігації. Їхня вартість стартує від дев'ятисот гривень. В день виплати можна отримати за них від одинадцяти до шістнадцяти відсотків річних. А в Туреччині тим часом звільнені з російського полону азовці нарешті зустрілись зі своїми рідними. У мирному житті він багато років писав для українських медіа. дві тисячі чотирнадцятого поїхав на схід, аби розповідати нам правду з передової, з перших вуст. Тоді ж потрапив в полон до проросійських бойовиків, але повернувся, аби знову зі зброєю в руках захищати нашу батьківщину. двадцять восьмого вересня на фронті загинув наш колега, львівський журналіст Юрій Лелявський. Йому мало б бути п'ятдесят.
Він, Юрій Лелявський, пресофіцер вісімдесятої десантно-штурмової бригади, разом зі своєю військовою частиною зустрів широкомасштабну війну на півдні. Впродовж семи місяців Юрій віддано працював на передньому краї і пліч-опліч із десантниками виконував спецзавдання. Писав про бої бригади та фіксував злочини у звільнених від російської орди містах і селах. На сторінці командування попрощались з нашим Юрієм.
Неодноразово Юрій здійснював зйомку бойової роботи десантно-штурмових, артилерійських, інженерно-саперних підрозділів. По декілька діб виконував завдання пліч-опліч з десантниками. За це його поважали в бригаді, а дані матеріали неодноразово були у вітчизняних та іноземних ЗМІ. Ми обіцяємо за нього помститися. Вічна слава та пам'ять герою. Смерть російським окупантам.
Нова ТЕЦ на альтернативному паливі запрацює на Львівщині. У Новояворівську планують вже наступного року збудувати теплоелектроцентраль, але замість газу як паливо використовуватимуть тріску дерев та тверде паперове сміття. Папір, картон, харчові відходи, шкіру і тканину. Аби оцінити плюси нового проекту та проблеми поки що старої ТЕЦ, до міста вихідними приїжджав голова «Нафтогаз України».
шістдесят кілометрів від Львова до однієї з центральних та проблемних ТЕЦ Львівщини Новояворівської з робочим візитом приїхала керівник області, народні депутати, голова «Нафтогаз України» Юрій Вітренко. Посадовці кажуть, незабаром за вісімсот метрів від нинішнього об'єкта збудують нову ТЕЦ, де використовуватимуть альтернативне паливо, а не газ.
Дуже важливо якомога швидше по всій країні переходити з природного газу, там, де це можливо, на біомасу, утеплювати житло, щоб менше споживати природного газу, щоб держава ці кошти, які вона зараз направляє на фактично субсидії, вона направляла на Збройні сили.
Така альтернатива мала б допомогти державі зекономити мільйони доларів, які зараз витрачають на купівлю газу. Та поки це тільки майбутній проект. Цієї зими забезпечуватиме містян теплом стара ТЕЦ. За словами керівника області, об'єкт готовий до експлуатації на дев'яносто відсотків.
Планово готуємося, запаси вугілля, дров є, газ накопичується в підземних сховищах. Опалювальний сезон буде важкий, ми його почнемо вчасно і в єдності його пройдемо.
Аби впродовж зими у містян остаточно не потоншав гаманець, у Новояворівську активно термомодернізують багатоповерхівки. Ці програми частково фінансують з обласного бюджету, утеплюють фасади, міняють вікна, вхідні двері. Цей підхід суттєво зменшує плату за тепло.
Насамперед, двадцять п'ять-тридцять відсотків економії дає встановлення індивідуального теплового пункту, плюс утеплення труб теплопостачання, яке йде до квартир мешканців, плюс утеплення е, стін відповідності дозволяє економити.
Цю комплексну програму хочуть реалізувати у більшості міст України, аби опалювальний сезон був комфортним і навіть прибутковим. В межах візиту посадовці також оглянули одне із газових родовищ Львівщини. В майбутньому є ідея відмовитись від газу зовсім, а газ, який видобули з українських надр, продавати на експорт. Відтак заробляти. Юлія Миленко, Олег Гонтарчук, програма «Очі».
Пенсіонер у двадцять один рік. Прикордонники на пункті пропуску Краківець-Корчова затримали юнака, який намагався перетнути державний кордон за пенсійним посвідченням. Юнак спробував виїхати до Польщі і, окрім закордонного паспорта, надав інспектору підроблений документ.
Навіть після викриття чоловік спробував підкупити прикордонника, запропонував йому хабар у розмірі п'ятсот євро. Ухилянта хабародавця передали поліції. Йому загрожує або штраф, або позбавлення волі терміном до чотирьох років.
Отримавши відмову у перетині через державний кордон, чоловік зізнався, що купив статус пенсіонера у невідомих, бо мав намір потрапити до країн Є С.
Благодійний екватор в межах проекту «Тисяча автомобілів свободи» половина вже служить військовим на передовій. У Львові вихідними зібрались десятки благодійників, які вишукували для Зе Ес У бойові авто з усіх куточків світу і урочисто відправили п'ятисоту броньовану автівку.
тридцять три повнопривідні машини в кольорі хакі готові допомагати військовим. Серед них родзинка – броньований мікроавтобус з символічною наклейкою п'ятсот. Авто відправили грузинському легіону, який захищає Україну з дві тисячі чотирнадцятого. На номерах написано «Мамука». Такий же позивний має командир батальйону.
Попередні два таких броньованих автомобілі ми передали госпітальєрам. Ось, ну, це, відповідно, третій на грузинський батальйон. Ми з ними дружимо, ми знаємо, що вони дуже потужні хлопці, дуже класно воюють, тому ми мусимо допомагати.
В кожній з автівок будуть подарунки для захисників, бронежилети та гуманітарний вантаж від десятка партнерів. Чи не сотня волонтерів долучились до збору «Тисяча автомобілів свободи». Проект ініціював керівник області Максим Козицький.
Я коли ставив перед собою таку ціль, справді не думав, що ми досягнемо її так швидко. тридцять три автомобілі – це ще один наш внесок Львівщини і, перш за все, волонтерського руху, об'єднаного єдиною ціллю – перемагати на фронті.
Поки бабине літо ще не настало, а замість золотої осені дощ та мряка, люди витягують свої носові хустинки та домашні аптечки. Адже чим нижче опускається стовпчик термометра, тим більше серед нас хворих. Цього разу розповімо вам, як захиститися від сезонного грипу, адже не короною єдиною хворіють мешканці Львівщини.
Вірус грипу впливає на організм, викликаючи інтоксикацію. Він подразнює імунну систему, і вона реагує на це створенням запальної реакції. Через це ми почуваємося погано, маємо біль та гарячку. Респіраторні вірусні інфекції найчастіше уражають дихальні шляхи – ніс, гортань, трахею та легені. Лікувати вірусні захворювання антибіотиками недієво і навіть небезпечно, бо антибіотики вбивають лише бактерії і абсолютно не впливають на віруси, а грип – це вірус. Якщо вирішите лікуватися антибіотиками самостійно, будьте готові до негативних наслідків.
Негативні наслідки – це, по-перше, побічні дії з боку шлунково-кишкового тракту, нирок, печінки. По-друге, це розвинення резистентності, коли є безконтрольний прийом антибіотиків. Антибіотики ми використовуємо для лікування бактеріальної інфекції і тільки.
А от єдиним способом захиститися від вірусу, кажуть лікарі-імунологи, є вакцинація. Цього року в Україні очікують циркуляцію чотирьох штамів грипу.
Вакцина останніх кілька років є квадривалентна, тобто вона містить чотири штами.
Тих, які передбачені ВООЗом, що вони будуть циркулювати, то та вакцина захищає конкретно від тих штамів і дасть максимальний ефект. Вона, на жаль, на наступний рік буде діяти тільки частково.
Тож навіть якщо минулого року ви вже щепилися від грипу, це варто зробити і цьогоріч. Вакцину можна придбати в аптеці самостійно або ж зробити щеплення в поліклініці. Минулого року вартість такої процедури стартувала від трьохсот гривень.
Ми очікуємо надходження вакцини проти грипу. Поки що в аптечну мережу Львівщини вакцини не надходили. Згідно інформації, яку ми сьогодні отримали, очікують або наприкінці цього тижня, або наступного тижня. Першою, обіцяють, надійде вакцина виробник Південна Корея, вона є чотирьохвалентна.
Головне, пам'ятайте, якщо почуваєте себе погано, краще залишитися вдома та працювати віддалено. Якщо контакту з іншими людьми не уникнути, одягайте маску, ретельно мийте руки та користуйтеся дезінфектором. Вікторія Палайда, Юрій Кісь, Олег Гонтарчук. Програма «Очі».
І поки грип лише на порозі, коронавірус вже господарює на Львівщині. Минулого тижня в області зафіксували дві з половиною тисячі недужих та вісімнадцять летальних випадків. Позаду вулиці Медової печери у лісовому масиві стався зсув ґрунту та сміття. Львів'яни роками викидали туди непотріб. Після того, як утворилася гора з відходів, земля зсунулася, у проваллі опинилися нежитлові приміщення та дерева.
Львів, вулиця Медової печери. Звичний для міста краєвид, багатоповерхівки. От тільки за декілька десятків метрів позаду будинків, гаражів та підвальних приміщень розпочинаються справжні нетрі. Невеличкі будиночки буквально висять в повітрі. Інші вже впали через зсув ґрунту. Утворилися небезпечні провалля. І все завалено сміттям.
Це однозначно зробили місцеві мешканці. Сюди не будуть їхати вантажівкою. По-перше, немає під'їзду, а по-друге, ну тяжко про це місце дізнатися і так, щоб вантажівка приїхала непомітно. Місцеві мешканці не вигадали нічого адекватного в їхньому розумінні, ніж засипати яр сміттям.
Непотріб здебільшого побутовий. Старі рами вікон, автомобільні шини, меблі, телеприймачі і навіть залишки від вбиралень. Що коїться всередині звалища, можна лише здогадуватися.
Якщо тут буде хтось з дітей ходити, з людей, то воно все може впасти.
Люди про купи сміття знають, але розводять руками. Кажуть, куди не зверталися, а непотріб і далі там. Відтак намагаються бодай дещо прибрати самотужки.
Коли з собакою гуляв, брав пакет. Що міг, туди назлажував, там багато не визбирав, але пакет виносив. Якби.
Що я можу зробити? То вже чистили чуть-чуть, але Не дочистили.
І там і сидять діти, якщо чесно. І поліція недавно була там, бо і наркомани тут є.
Нашому будинку шістдесят років, а тому звалищу, мабуть, вже п'ятдесят. Це є лісова територія, і воно нікому не заважає.
Територією, де екоактивісти виявили купи сміття, опікуються лісівники. Кажуть, за тиждень-другий усе поприбирають.
Наступної п'ятниці на першу годину робимо великий збір і е, по прибиранню цього сміття. Там будуть і волонтери, і е, активісти з поліцейської академії спільно з лісниками. І маємо е, надію, починаємо в тринадцять нуль нуль збір на вулиці Таджицькій. Маємо надію, що е, приберемо те сміття.
Також лісівники бідкаються, мовляв, хоч ця територія і у їхньому віданні, все ж сміття викидають місцеві, тож просять, аби у місті розташували більше контейнерів. Міські чиновники на прохання відповіли так.
Вулиці міста, які прилягають до лісового масиву, вони забезпечені достатньою кількістю контейнерів для сміття. Відповідно, в лісі ставити додатково контейнери, ну такої якби практики, перше, що немає, а інше, що потрібно, якщо є така необхідність, то можна це питання розглянути.
Чи приберуть стихійне сміттєзвалище за будинками Немидової печери у лісовому масиві, дізнаємося уже за декілька тижнів. Перевіримо. Віталій Ковела, Олег Гасюк, програма «Очі».
Осіння велосотка, традиційний для Львівщини веломарафон, цього разу відбувався наживо, на відміну від весняної сотки, яка була онлайн. Але в обох змаганнях основна ціль – зібрати кошти для допомоги Збройним силам України. Про холодний вітер, підйоми, спуски та емоції на фініші головної велоподії осені розкаже Алла Васьковська.
Щороку восени у Львові відбувається велосотка. Тоді, коли всі на піку форми, в гарному настрої і готові до будь-яких погодних умов. Цієї неділі, наприклад, було...
Холодно дуже. У двадцятому році був неймовірний дощ, було плюс десять, і тоді було прям жорстко, неймовірно жорстко. Зараз, я надіюсь, він не буде такий сильний, хоча б як був тоді.
Трохи переживаємо, та, хвилюємося, це хвилювання воно гріє навіть дуже.
Із точки збору на вулиці Стрийській усі триста учасників веломарафону їхали в село Загір'я. Звідси одна за одною стартували три групи – чоловіки, жінки та аматори. Кожну супроводжували авто суддів і технічні автомобілі клубів та шкіл. Саме з них лунали підказки і поради.
Добре, разом троє, рівненько, організовано по змінках їдемо.
Велосотку щороку організовує Львівський велоклуб за підтримки управління молоді та спорту Львівської обласної військової адміністрації. Подія відбувається навесні і восени. Цього разу замість сотні кілометрів велосипедисти проїхали шістдесят вісім з половиною.
Цього року трошки оновлений маршрут, ми його дещо спростили з урахуванням на те, що сили зараз треба берегти для іншого. Це наш другий захід, який ми проводимо вже наживо, офлайн.
Він так само, як і два попередніх, як і Весняна сотка і Гран-фондо Ukraine, спрямований на збір коштів для Збройних сил України.
Дорогою учасників постійно супроводжував холодний вітер, іноді пригрівало сонце. А задощило вже наприкінці дистанції. Із селища Загір'я всі їхали до Бібрки, далі до села Суходіл. Розвертались і прямували на фініш – в Раківець.
По дорозі було все: і болото, і дощ, підйоми, спуски, все як на замовлення. Навіть корови по дорозі йшли, прямо як на Тур де Франції.
Переможцем осінньої львівської велосотки став Віктор Гузов. Він перемагає щороку від початку заснування цих змагань дві тисячі вісімнадцятого.
Кожен раз їду своє задоволення. Це не для перемоги або ще щось. Це для того, щоб там просто побачитися з хлопцями, з ними е, трохи поганятися.
Серед жінок на львівській велосотці найшвидшою стала Ірина Берещак.
Моя перша гонка була е, львівська сотка осінь два роки тому. Було мокро і е, важко. Сьогодні було класно.
Усі організаційні витрати львівський велоклуб мінімізував, щоб максимальну кількість зі стартових внесків віддати на допомогу Збройним силам України. Були й такі учасники, які точно знали, що не поїдуть, але внесок все ж сплатили. Алла Васьковська, Олег Гонтарчук, програма «Очі».
На сьогодні це всі новини. Бажаю натхнення, сили і віри в перемогу. Бережіть один одного і побачимось завтра.